Подивіться, який гарний стібок. Швейна машинка П М З один М. Як збільшити довжину стібка? Ось машинка налаштована, машинка шиє, все гарно, але не влаштовує довжина стібка. Ось така довжина. Регулятор стоїть на максимумі. Ну, беремо, заміряли. Да, десь так і є чотири міліметри. Десь чотири міліметри. Але нас це не влаштовує, і ми хочемо збільшити. Для цього нам треба зняти оцю кришку. Беремо викрутку. І для того, щоб, ось, наприклад, без кришки. Без кришки самий низ. Продемонструю. Це ж надо, нитка закінчилася в шпульки. Якраз закінчилась нитка в шпульки. І дивіться, який гарний стібочок. Ну, п'ять з половиною.
гарний шов. Для цього просто беру і ось тут максимально це треба випиляти. Це дуже просто. Просто беремо, випилюємо так, максимально до, якби отак, ось, щоб воно лягало. І беру і випилюю. Беру свого помічника Стронг. Ось такий диск у мене є. І просто буду випилювати отак. Можна будь-чим, чи надфілем там, ну будь-чим можна це зробити. Ось так я випиляв. І задню цю ж теж пластину треба підпилювати. Перевіряємо. Треба дивитися, щоб та пластина е, чорного кольору, щоб вона стала в свої пазики там. Працює. Перевіряємо. А, шпулька ж закінчилася. Так.
Так. Гарний стібок. Бачимо білу нитку. Відповідно, треба нам трішечки тут послабити. Червона нитка перетягує білу наверх. Але саме головне нам стібок. Дивіться, друзі, який він гарний. Ну, п'ять і три теж непогано. Ось так воно там виглядає. Ну, я думаю, оцього буде достатньо. Оце ось так можна збільшити довжину стібка. Наприклад, для таких речей. Ось, наприклад, ось таке, така тканина. То, відповідно, для такої щільності і товщини треба, щоб стібок був побільше. Так, на максимумі. Машинка після налаштування. Подивіться, який гарний стібок. Теоретично можна, ну я робив, там, е, здається, шість, шість з половиною до семи міліметрів можна збільшити довжину стібка. Ну там трішки геть друга робота, це геть друге, друга історія. Це такий метод дуже просто і доступний для кожного. Бо якщо я ж кажу, якщо треба ще більше, то тоді там геть друга робота. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, розпошивальні машини, швейні машини, звертайтеся, номер телефону я залишаю під відео.
Ну, і далі буде. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал Майстерня Віктора і прокоментуйте, будь ласка, що ви по цьому випадку думаєте. Відремонтовано.